Христос народився, дорогі у Христі Господі. Сьогодні я вам хочу ще раз подати такий великий біблійний текст Євангелія Луки два чотирнадцять. Це дуже глибоке філософське посилання для нас і для богословів, і для багатьох богословів, навіть для докторів наук, воно чинить великий виклик. Отже, над цим таким питанням ми навіть мали по лекціях, нам професора то все діло викладали, але скоротити ніхто не міг. Отже, я вам повністю його скоротив, щоб ви зрозуміли зараз коротенько, так як для мирян, я думаю, що і для багатьох богословів, оскільки вони мають освіту аж молодшого спеціаліста, то то, що я мав після першого курсу семінарії, можна сказати, і того вони ще не мають. Навіть то, що три тижні я провчився в семінарії, то для них вже багато було. Бо я вже пройшов грецьку і єврейську за перших три тижні. Дорогі у Христі, дивіться, ми маємо Євангеліє Луки, слава Богу на висоті, друга глава, чотирнадцятий вірш. На землі мир, у людях добра воля. Далі каже священник: Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить тобі хвалу. Вся ця тема, вона йдеться із Старого Заповіту, її можна знайти в псалмах і в пророків. Отже, перше, слава Богу на висоті. Отже, на своїй вершині всього творива і всього божественного є Отець. Тому навіть сам Син Ісус Христос і Дух Святий, вони віддають йому славу, і в любові вони перебувають у Божій любові агапи. Цей термін я вам пояснював, хто, хто хотів. Вони перебувають в Божій любові агапи. Коли вони сотворили людину на свій образ і подобу, розмістили в рай, людина зробила прабатьківський гріх. Таким чином у неї увійшла смерть. Коли людина увійшла смерть, Буття три п'ятнадцять, вам треба, я вам тут напишу, бо ви знали, ви читаєте, то дуже сильний, там третя глава Буття три п'ятнадцять. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її, вона зітре тобі голову, а ти будеш жалити п'яту. Оце вже пророцтво про Ісуса Христа. Е, дивіться, для нас це не менше якихось там десять-двадцять тисяч років, ну приблизно, плюс-мінус. Ну там можуть сказати дехто шість тисяч, най, най вам буде шість. Мені то там не болить. Болить оцей термін, щоб ви розуміли. І отже, слово добровільно стається тілом. Слово стається тілом через народження в яслях.
Йому з'являється сила ангелів, і пастушки, і три царі приносять йому золото, ладан і смирну на служіння. І оце от е, ми маємо, слава Богу, на висоті, і це от ми вже маємо е, на землі мир. Христос прийшов своєю смертю, приніс мир. Ми, ми говоримо зараз не про стан війни, а е, такої людської, а ми говоримо про мир на спасіння. То той мир. Е, ну, а, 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 а той другий мир, що нам треба зараз, то теж треба просити Бога, щоб то немовлятко нам подало, бо, бо, бо то все в Божих руках. Треба Боже благословення на той мир. Отже, немовлятко приймає обрізання, так само, як ми на восьмий день стаємося хрещені, і виростає, приймає хрещення, і в хрещенні ми отримуємо е, позбавлення прабатьківського гріха. Тобто ми маємо е, старий Адам, старий Адам, Адам, стара Ева, Ева в хрещенні вона топиться. Вона там пливає, ми, ми її топимо. Е, в нас відроджується новий Адам, Адам і нова Ева. Нова Ева. Ева, що з'їдла ябко з древа. Отже, дивіться, ми маємо позбавлення прабатьківського гріха. Оскільки далі ми грішні, а кара за гріх смерть, ми все рівно помираємо. Але е, Христос у своєму хрещенню дає нам біленький, як той казав, е, одяг, і ми маємо одяг святості Христової заради Його хрещення і заради Його е, запровадження причастя. двадцять, Матвія, бодай же двадцять сьома глава, чи двадцять шоста, чи двадцять сьома, з двадцять сьомого по тридцятий вірш. Ну, неважно, то, то є в Євангеліях, то собі можете знайти без питань, я вже на ту тему проповідував. Е, і виходить, у нас, слава Богу, на висоті, на землі мир, у людях добра воля. І оця наша людська добра воля, Христос е, і, і новий Адам, а апостол Павло каже, і живу вже не я, а Христос, що живе у мені, то Він викликає у мені чин доброго воління. Так само всі говорять, е, апостол Яків каже, улюблені, хто трохи потерпів, хай ніхто не каже, я був спокушуваний від Господа, бо Господь нікого не спокушує і сам не спокушується злом, а кожен з нас спішить спокуситися. Отже, всі наші спокуси Христос взяв у хрещенні. Євангеліє Івана, Івана один двадцять дев'ять. один двадцять дев'ять. Христос взяв всі гріхи, а любов Божа до нас вилилася Івана, Івана три, чотирнадцять, е, не буде шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Розумієте? От все оце крутиться. І запам'ятайте, я вам скажу ще таку одну розумну річ. Все е, крутиться, все богослов'я, куди би ми не дивилися, воно все буде постійно крутитися навколо Христа розп'ятого, навколо причастя, навколо відпущення гріхів і навколо е, топлення старого Адама, нашої боротьби. Коли ви чуєте в собі, що ви хочете щось зробити добро, а виходить вам щось на зле і ви каєтеся, оце якраз є того, що вас е, Святий Дух рухає, киває вами, йдіть, йдіть уперед. Оце от боротьба. Так само киває мене, ну, трошечки вже по-інакшому, як вас, напевно, але, ну, залежить хто. Але він, він тут є, він тут працює і він тут дає. Розумієте? Отак ми отримуємо, перебуваємо у Божій любові. Божій любові. Одним словом, в одному реченні. Дуже тяжко то все діло було пояснити. Я роками думав, як то скоротити. Отже, дорогі в Христі, ви найперші, хто, кому я то пояснив. Ще раз коротенько, щоб ви зрозуміли. Нема ніякого, не читайте в Бібліях, де пише «Сказав Бог Єгова». Нема. Де? Тут якби було Єгова, то треба було би тут во поставити Е церек. Тут треба було би поставити е, крапку О, і тут треба було би поставити німу шву. Це всі, е, всі, е, всі тоді голосні, вони появилися тоді, коли вже старий заповіт був повністю написаний. І Мотха Крия. Вони появилися е, п'ять, е, можна сказати, е, п'ятсот років після, ну, бо, аби було розуміти, після Ісуса Христа, в четвертому-п'ятому віці. Ну, і то не всюди було. Потім почали ті крапки докладати, щоб не портити писання, і вони почали докладати. А як там, е, ніхто там старозапов... ізраїльтяни, е, євреї, ніхто там тих крап, крапок туди не кладе. Вони поставили слово Адонай, і, і то зовсім інакше, я не буду інакше справа вам то пояснювати другим часом, другим разом. Е, поставили ті крапочки, і вони, вони не кажуть Ягве Елогейну, як є молитва е, е, ізраїльська Шема Ізраїль, Ягве Елогейну, Ягве Ехад. Е, тобто, слухай Ізраїлю, Ягве, е, Бог, е, е, Ягве боги наші, Ягве лише. Ну і вони поставили Адонай Елогейну, Адонай Ехад, Господь наш, щоб не грішити тим словом, не вж- не зловживати. І вам раджу зі своїх уст, якщо вам там впав гребінець, чи ви там е, щось зашпорталися десь, чи там чи десять копійок впало, чи, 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 чи гривня, чи, чи ще щось, чи щось, що-небудь, де не, йо, і вже, йой, Боже, Боже, оце вже зловживання іменем Господнім. Не зловж-, не зловживайте, не, не, на, не, не кличте просто так, бо то не помилує Господь Бог того, хто зловживає іменем Господнім. Не кличте то о, без потреби. Коли треба, звертайтеся, щоб вас Бог чув, то як ви молитеся, то ви маєте все, все то діло розуміти і маєте приходити до того, щоб до вас звернули увагу, щоб ангел вашу молитву відніс чисто, то робіть її чисто. Читайте «Отче наш», а Бог подивиться, що там в нього є, а там в нього там рана на лівій нозі, треба вилікувати, що там в неї сталося, там щось з пальцем на правій руці, добре, треба то вилікувати, там ще щось, там руку розрізав, там чи ще щось там, чи побив, чи поранило, то Бог сам все вибере, кого лишити, кого забрати до себе і дати набагато краще життя. Розумієте? А все це сталося, ще раз кажу, через, через оце одне речення: слава Богу на висоті, на землі мир, Христос народжений і в людях добра воля. У нас є вже добра воля заради причастя. Це є наші плоди віри, щоб ви зрозуміли. Все, Христос народився.